Часто можна чути, що вже дуже примхлива ягідка, ця ожина, догляд восени вимагає неймовірно складний, зі шпалер зніми, батоги украй, що не подряпати, від мишей збережи і від сухості захисти. Багато хто вважає, що гра не варта свічок. І помиляються. Що ми знаємо і не знаємо про ожину. По-перше, варто знати, що культурну ожину представляють два види – куманіка і росяніка. Куманіка кущове компактна рослина багато в чому схожа з малиною за формою куща, агротехніці. Однак є і відмінності. Росяника сланка ліанообразная часто зустрічається по схилах лісів. Жене батоги до 5, а то і до 10 метрів завдовжки. Менш зимостійка, ніж куманіка, але більш гнучка, легко забирається для зимового укриття. Крім того, велика частина всієї селекційної роботи здійснюється європейцями та американцями. Цим позначається відносно низька морозостійкість чорної ягідки. На жаль, конкурентоспроможних сортів вітчизняної селекції поки що немає. Американськими ботаніками успішно вирішено питання шипів у чорної ягідки. Є на ринку величезний асортимент безшипної великоплідної ожини. Як і малина, ця культура також має ремонтантні сорти. Перший з них, Рубен, був отриманий близько півстоліття тому. В кінці 2000-х були виведені перші безколючкові ремонтантні гібриди. Мабуть, найбільш важливим недоліком цієї родички малини є її низька зимостійкість. Це багато в чому відлякує садівників-любителів від вирощування у себе в саду даного ягідного чагарнику. Але цей недолік переважується незаперечними достоїнствами культури, врожайність ожини з розрахунку кілограмів ягід з квадратного метра порівнянна тільки з врожайністю винограду. Середній приріст ягоди з одного куща становить близько 20 кілограмів, в той час, як малина дає менше 3 кілограмів, навіть великоплідні сорти червоної ягоди навряд чи дотягують до 10 кілограмів ягід з однієї рослини, і це при тому, що їх морозостійкість, значно поступаючись морозостійкості звичайної малини, практично дорівнює ожині. Ця ягода практично не хворіє. Висока природна стійкість, збережена в культурних сортах селекціонерами, робить її малосприйнятливою до грибків, бактерій, що вражають малину та інші ягідні культури. Садових шкідників для неї не виявлено. Ожина більш посухостійка, ніж малина. Не вимагає ретельного і постійного поливу. Урожайність її від посухи падає незначно, а ось слабо полита малина помститься вам втратою 90% потенційного врожаю. Чорна ягідка невибаглива до якості ґрунту. Головне, щоб субстрат був легкий, а ґрунтові води залягали не ближче 1,5 метрів від поверхні. Завдяки пізньому цвітінню, вона практично ніколи не страждає від весняних заморозків. Пізніше дозрівання ягід йшло б цій культурі в мінус, якби вона не була добре стійкою до осінніх заморозків.
Рослина перестає вегетувати тільки вже після сильного осіннього похолодання. Розмір ягід значно перевершує малинові від 3 до 4 рази. До речі, великоплідні сорти малини виводилися методом часткової гібридизації з ожиною. Її чорні ягоди щільні, добре транспортуються, відрізняються небаченою за малиновим мірками лежкістю. Позитивні якості цієї культури можна перераховувати дуже довго, адже ми навіть не торкнулися корисних властивостей її плодів для здоров'я. Але давайте розглянемо, як доглядати за ожиною садової, щоб це було легко і ефективно. Грамотний догляд за садовою ожиною. Пам'ятаємо про трьох ключових для агротехніки особливості даної ягоди: низька зимостійкість, величезна сила росту, любов до легких ґрунтів. Визначимося з місцем, де буде рости ожина. Догляд за нею багато в чому буде залежати від цього. Підбираємо для посадки добре освітлену ділянку з легкими ґрунтами. Якщо ваша фазенда розташована на супесчаниках, то досить під кожен кущ додати піввідра гнойового перегною. Якщо ґрунти суглинні, важкі, то необхідно крім гною внести разом з перекопуванням пісок, з розрахунку відро на метр довжини траншеї для закладки майбутнього ожинового ряду. Плантацію орієнтуємо по меридіану, іншими словами, з півдня на північ. Садити траншейним методом зручніше тому, що таким чином ми затримуємо більше вологи біля коріння, так буде зручніше вкривати для зимівлі батоги. Глибини 20 см цілком достатньо. Ширину можна зробити близько 40 см. Замульчируйте дно тирсою листяних порід, сухий хвоєю або соломою. Так ми уникнемо зайвих вологовтрат, покращуємо аерацію ґрунту, загальний мікроклімат біля коріння. Таким чином, полив не доставить нам особливих труднощів. Кидаємо в траншею шланг рази 3-4 за місяць. Нехай набереться води по край траншеї. Так як ми посадили ожину на легких ґрунтах або забезпечили це додаванням до земляної суміші піску, то вода швидко вбереться, виключивши заболоченість біля коріння. Зміцніть бортики канави, щоб вода не розмивала їх під час поливів. Приборкати силу зростання зеленої маси також не складає труднощів. Ягоди залишаємо рівну кількість однорічних і дворічних пагонів. Решта все вирізаємо. Після збору врожаю з дворічних батогів повністю вирізаємо їх. Взимку зберігаємо тільки визріли літні гілки. Ставимо уздовж траншей шпалери. Приблизно такого ж типу, які роблять для плетистих огірків. Висота не більше 2 метрів для зручності. З весни наметовому батоги або підв'язуємо гілки кущів. Щоб полегшити собі форміровку і осінню обрізку, у випадку з росянікою намотуйте пагони минулого року по одну сторону, а літні зелені батоги по іншу. Так буде зручніше збирати урожай, всі плоди зосереджені в одному місці. Дворічні пагони куманики підв'язуємо вертикально, літні молоді ближче до землі. Такий кущ буде мати вигляд віяла, де по центру зріють ягоди, а по краях наростає нова деревина.
Також легко буде провести осінню обрізку, прибравши все вертикальне. Для зимівлі складаємо все, що повинно перенести морози на дно траншеї. Вкриваємо зверху нетканим матеріалом. На нього навалюємо великий шар мульчі. Якщо у вас часті сильні морози, а часом може бракувати снігу взимку, то нетканку замінюємо щільною плівкою, а мульчу землею. Накидавши зверху близько 10 см землі, ми можемо бути абсолютно впевнені, що кущі не замерзнуть навіть при сильних морозах по невкритій снігом землі. Перевага ремонтантних сортів. Ще більше полегшує догляд за ожиною посадка ремонтантних сортів. Вони зручні тим, що ми отримуємо урожай вже з однорічних батогів. А по осені просто обрізаємо все, що виросло за вегетацію. Забезпечуємо зимовий догляд тільки коріння. Така ожина звільняє нас від головних болів по формуванню. Потрібно тільки регулювати навантаження куща батогами. Інакше ягідки будуть дрібніти, урожай знизиться. Дорослому сильному куща досить залишати близько 20 батогів. Всі дрібні, слабкі пагони вирізаємо. Лідером по селекції ремонтантної ожини є сільськогосподарська лабораторія Університету штату Арканзас. Першим сортом такої властивості, відомим вже повсюдно, є Рубен. Також популярністю користуються Prime Arc 45, Black Magic, Black Bat, Уачіта і багато інших. На сьогоднішній день виведені два найбільш перспективних сорти. Це Каміла і Амара. Каміла являє собою колючий сланкий гібрид росяники з 10-грамовими ягідками. Дуже урожайний, середньостиглий. Амара – перший в світі безколючковий сорт ремонтантної ожини. Амара – потужний кущ з великими до 15 грамів величиною ягодами. Більш пізньостигла, ніж Каміла. Володіє чудовими смаковими якостями, високою врожайністю завдяки величезній силі росту. Варто відзначити, що ремонтантні сорти найменш морозостійкі, так що зимове зберігання коріння потрібно забезпечити максимально комфортне. Крім того, зважаючи на свою ремонтантності, ця ожина буде плодити до самих холодів. Якщо зняти її зі шпалери ближче до кінця вересня, вкрити підплівковим парником, то вона буде радувати вас свіжими ягодами до самого снігу. Коли грянуть такі морози, що вже поб'ють всю зелень, обрізаємо кущ під корінь. Ґрунт вкриваємо товстим шаром мульчі, тирси, хвої соломи. Іноді використовують шматки толю. Взимку проводимо роботи по снігозатриманню. Така безколючкова ожина. Догляд за нею здебільшого полягає в тому, щоб укрити ґрунт над корінням від холодів. А врожайність, смакові якості ягід нічим не поступаються звичайним сортам з дворічним циклом дозрівання плодоносної деревини. Взагалі сучасна селекція цієї ягоди зробила крок далеко вперед. Колишні переконання про малу рентабельності її для присадибних господарств засновані на вивченні сортів ХХ століття. Тепер же ми явно бачимо, що догляд за собою вона вимагає порівнянній, а часом і більш простий, ніж малина, але врожаї приносять незрівнянно великі.